Добрий день. Присутнє засідання постійних комісій з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту. Е, можемо розпочати. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На комісії присутні голова Шевчук Оксана Василівна і Гринь Юрій В'ячеславович, відсутній Руткевич Олена Іванівна. Також присутній начальник відділу освіти Володимир Миколайович Тарнавський, керуючий справами Оксана Василівна Балашенко і Тетяна Анатоліївна, начальник фінансового відділу так, Тетяна Анатоліївна.
Начальник відділу Тетяна Анатоліївна.
Так, е, ознайомились з порядком денним, який містить чотирнадцять запитань. Юрій В'ячеславович, згодні з порядком денним? Так. Приймаємо порядок денний, прошу голосувати. Так, отож, перше питання про затвердження програми забезпечення безкоштовним проходженням медичного огляду призовниками, допризовниками та військовозобов'язаними особами на території Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Оксана Василівна Балашенко.
Добрий день, шановні присутні. Е, Пропонується вам е, в- е, схвалити дану програму. Вона була і в тому році, таку саму аналогічно ми плануємо на двадцять п'ятий рік. А поки на неї грошей не, не закладаємо, з проектами ви ознайомлені. Прошу підтримати та рекомендувати дане, винести дане питання на сесію.
Тобто ми кошти будемо передбачати в процесі, так?
Ко- Якщо буде потрібно, ми тоді просто зразу це в бюджет, внесення змін до бюджету, а програми дуже багато ми закладаємо, саме щоб у нас вони були, щоб було під що, якщо потреба
Да?
Виділяти кошти.
А у нас орієнтовні цифри військовозобов'язаних будуть на наступний рік, щоб ми розуміли, скільки профінансувати?
були гроші. Поки що військовозобов'яз...
Ми не знаємо, правильно?
Е, ні, це поки що ми не можемо, того вже буде, да, допрацьовуватися.
Тобто, все. Тобто по факту працюємо.
І поки що, да, поки що нема потреби.
Ясно. Добре. Все.
Да.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Є. Друге питання. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Оксана Василівна Балашенко.
А, Знову приймаємо, е, хочу сказати, що приймаємо ряд програм, які в нас е, були і в двадцять четвертому році. Ми пропонуємо дану програму і е, пропонуємо, вона аналогічна такої, яка була. З проектом ви також ознайомлені. На дану програму наразі ми а, заплановано сто тисяч. сто тисяч, тому ви пам'ятаєте, в тому році в нас було оздоровлення, возили незахищених діток, плануємо і далі. Якщо буде можливість, можливо, будемо підкидати. Наразі є програма, і щоб можна було оздоровити наших дітей.
Угу.
Пропоную рекомендувати винести дане питання на сесію.
Так, рекомендуємо винести дане питання на розгляд сесії.
Да, конечно.
Так, голосуємо. Хто за?
Є. Наступне питання про затвердження програми забезпечення прав дітей та розвитку сімейних форм виховання «Щаслива дитина, успішна громада» на двадцять п'ятий рік. Доповідач Оксана Василівна.
Знову ж таки, дана програма була і на двадцять четвертий рік. Вона необхідна, щоб була, вимагають у нас, щоб вона була. Грошей поки не виділяємо, але прошу підтримати і рекомендувати винести на сесію.
Це Василь, на двадцять четвертому реалізація цієї програми якась була чи ні?
Я не можу вам сказати.
Я понял.
Ну, у нас немає сімейних будинків,
Ми затверджуємо поки програму, все, я
Програма в
немає.
почув.
основному більшість, да, я в те, що по сумах більшість буде програм без коштів, там, де кошти, я вам озвучу, де є кошти, а тут отак.
Ні, я просто хотів, це не чай, да?
Це більше е, програма служби, це
Служба.
Служба, служба сім'ї.
служби, служба у справах дітей, і відповідно отакий напрямок вимагають, от прямо по цій програмі запит, запитують зверху, чи вона в нас є, вона повинна бути однозначно, а вже далі, як вона буде працювати, це
Да.
Ну,
будемо по ходу дивитися.
Так, хто за те,
Тому
понятно.
щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо.
рекомендую, да.
Так.
Угу.
Четверте питання про затвердження програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування на двадцять п'ятий рік. Оксана Василівна, доповідач.
А, ви знаєте, що в нас є комунальне некомерційне підприємство, яке в нас єдине воно, яке надає медичні послуги. І ми також ця програма була на, в тому році, в двадцять четвертому, знову ми її виносимо. А, з, планується виділення коштів, ми вже, ви ознайомлені, знаєте, яка сума, тому прошу рекомендувати винести дане питання на сесію також.
Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, будь ласка, так. Наступне питання про затвердження програми місцевих стимулів працівників комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять п'ятий рік. Оксана Василівна.
З метою надання, знову ж таки, існувала, знову ми її робимо таку саму, як на двадцять четвер-, як в двадцять четвертому, допомагаємо і стимулюємо наших медичних працівників. Це важливо, щоб надавати якісні медичні послуги. Тому прошу підтримати, проекти вам роздані, ви ознайомлені, прошу підтримати винесення даного питання, рекомендувати винести даного питання на сесію.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, голосуємо. Так, наступне питання про затвердження програми безоплатного забезпечення лікарськими засобами за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань на двадцять п'ятий рік. Доповідач Оксана Балашенко. Так.
Да, це є така програма, поки вона, вона в нас була, реалізувалася, були можливості, ми реалізовували і виділяли кошти, це там один рік. В тому році така сама програма була, але ми її не виділяли кошти, е, того що там є умови, які аптеки можуть надавати і так далі. Ми її приймаємо, як тільки буде можливість, проходимо процедуру і будемо тоді запускати. Тому
А зараз подорожник тоді з рецептами.
Ми ж...
ні, ні, там не, не ті рецепти, там о, повинна там одна з умов спеціальні ліки, не просто доступні ліки, це трохи інше.
А, це недоступні ліки, я зрозуміла.
І там е, одна з умов, що наркотичні, наркотичні засоби і має бути на території.
Ліцензії відповідні.
Якщо перший рік е, у нас ми пройшли процедуру і конкурс і так далі, і з Макарівської, здається, а за, там ціла була процедура, вони всі ж ці.
А, це була одна аптека, десята ця. Ні, ні, там складно, да.
А зараз вимога, щоб ця аптека була тут.
Там складно.
У нас таких нема. Тому програма в нас є, як буде умови, ми тоді процедуру зробимо.
Її не буде. Не буде.
Тому приймаємо програму.
Не буде. На
Зрозуміло.
Рекомендуємо винести.
жаль.
Програма хай буде. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо. Так, наступне питання. <clears throat> Про звільнення першого заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого органу ради Ключника В
А ми тут при чому?
Я зараз поясню.
М. Оксана Василівна Балашенко.
Дане питання ми виносимо для ознайомлення, щоб на кожну комісію, яка в нас відбувається. На кожну комісію депутатську, щоб були вже до сесії знайомі.
Всі знайомлені. Угу.
До нас надійшла заява, до нас надійшла заява від заступника Ключника Віталія Мироновича, який хоче за угодою сторін з п'ятнадцятого січня. Так як він е, приймався сесією, так і звільняється також сесією. Тому просимо рекомендувати винести дане питання на, на сесію.
Взагалі звільняється, да?
Тут це, це
Стоп. Ми виносимо на цю сесію його вже звільнення. Правильно я розумію?
дивіться, тут у нас є, розумієте, є наше трудове законодавство, яке ніхто не, не відміняв, і наше законодавство специфічне про місцеве самоврядування, і також ще закон про службу в органах місцевого самоврядування, які, в принципі, один на одне накладаються і треба виходити з цієї процедури.
Розумію. Так.
Ми зараз приймаємо того, що в нього заява чітко написана до п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого січня. Сесії може не бути. Звільнити його розпорядженням ми не маємо права, тільки, тільки сесію. В рішенні прямо ми пишемо. Ми не пишемо, що зараз звільняємо, ми пишемо, що звільняємо п'ятнадцятого січня. Отак, щоб не порушувати трудове законодавство, бо якщо, наприклад, у нас сесію ми не зберемо, а вже в цьому році не буде, і в тому до п'ятнадцятого січня швидше за все не буде, того що в основному позачерговий це бюджет.
Не буде.
Бюджет ще він тільки буде запускатися, не буде в нас сесії, в нас нема підстав. І ми порушимо, і тоді зрозуміло, що людина написала заяву, ми йому відмовити не можемо, тому зараз ми приймаємо, прописуємо про те, що з п'ятнадцятого січня звільнити з п'ятнадцятого січня.
Мгм. А можна там ще прописати і, і звітувати за чотири роки? Ну, я хотів би почути звіт.
Нашого ключника, якого чотири роки ми, як по- платники податків, утримували в цій сільській раді. Я хочу знати, що він зробив.
Я хочу сказати, що ви можете зараз ну, записати це в е, вашу пропозицію в протоколі, ми запишемо, а ми тоді вже будемо звертатися.
То пишіть, будь ласка. Хотілося б, щоб людина, по-перше, була присутня.
На, наразі він, наразі, наразі він у відпустці, е, відмовити, да, е, є свої особливості.
Я розумію.
Ви розумієте, я вам скажу так, як з юридичної точки зору. А, всі трудові спори, не забуваємо, трудові спори, а, коли розглядає суд, є така норма, що якщо є якісь не е, сторону можна по-різному тлумачити, або неоднозначність, або суперечність закону між законами, завжди буде використовуватися те, яке на користь людини. І е, тому, виходячи з певних моментів, ви знаєте, в нас завжди, коли керівників багато і часто там міських голів чи далі звільняють, вони тоді по суду відновлюються в Бородянці і так далі.
Та це понятно.
Це історія давня, і ми це все знаємо.
Угу.
Ми знаємо, да.
Тому ми враховуємо якісь особливості. І от е, таким чином е, людина в відпустці, ви ж розумієте, люди теж всі знають і законодавство, і ці моменти. Ми пропонуємо таке рішення, того ще й на всіх комісіях, які будуть, ми оголошуємо, щоб ви знали. А, я думаю, в протоколі ваше побажання ми запишемо, ну так як ви озвучили.
Це нормальне бажання.
Да, абсолютно я з вами не сперечаюся, не кажу, ну от наразі от таким чином. Тому прошу рекомендувати винести дане питання, хоча, можливо, воно і не ваше профільне, але ми для більше для ознайомлення на всі комісії виносимо.
Для ознайомлення.
Ну, знаєте, я чому кажу, тому що навіть коли ми там депутати складають повноваження і так далі, людина завжди старається бути присутня на сесії, в якій розглядається його питання, правильно?
Прошу підтримати дане питання.
Я розумію, Віталія Мироновича на сесії не буде.
Ну, це не, я не можу знати, але це не його обов'язок, знову ж таки.
Це я, ну, обов'язок такий, коли ми його приймали, то він був, і ми всі голосували в його присутності.
Ми виходимо із чинного законодавства.
Тепер ми його звільняємо без його присутності авансом, можна сказати.
Ви хочете не звільняти його?
Звіт почути.
М, Я взагалі не маю права вирішувати таке питання, звільняти чи не звільняти. Я просто, я, ну, приймаю, ну, це моє особисте, да, наприклад,
Ви якраз як депутат голосуєте і приймаєте таке рішення звільнити. Да, але ж отак ви можете ваше особисте, і тоді, коли ви не звільните, тоді будуть застосовуватися норми трудового законодавства і буде тоді застосовувати.
а є ще людські норми. Да, добре, виносимо.
Ми всі так. Хто за те, щоб винести дане питання, ну, да, в протоколі прописати, що був звіт.
Прописуємо, але я прошу, да.
Ну, ви можете рекомендацію прописати, але знову ж таки, людина в відпустці, можете писати, не забуваємо, що в нас крім нашого є законодавства, є іще і е, трудове.
Так я е,
А, да, ми, ви можете е, зорієнтувати, він у відпустці, останній день відпустки дозволяється, прямо у нього останній день відпустки, це вважається останній робочий день у нього в даному випадку по закінченню.
Угу.
І Звичайно, Володимир Миколайович.
Ну ми ж ще можемо розподілити, чи є там законодавство. Є основна відпустка, а є вже не основна.
Ну ви можете, ви хочете, щоб він залишився?
Це, я вважаю, що е, я хочу почути просто людину, коли вона уходить. Да? Мені не важливо, ну, це його особисте рішення, він уходить, все. Але за чотири роки жодного разу Віталій Миронович не звітувався не перед депутатами, не перед нашою Бишівською територіальною громадою.
Ну, в нас і депутати не звітуються, як по закону повинні. А що робити?
Повинні. Не вопрос, вам подати мій звіт, я подам свій завтра.
Ну і не звітуються. Мені, я не, я не до вас, я взагалі кажу, у нас багато всього, що повинні. Я з вами погоджу.
Є, але вибачте, ми депутати, ну я можу сказати, що це ми маленькі, да, там, а є, вибачте, це посада, яка в- голова, ну, з питань е, виконавчих органів ради. Це не проста людина, да, не депутат.
Давайте в протоколі ми записуємо з побажаннями почутись.
Ну, я просто прошу, да.
Да.
Я, це нормальне прохання, якщо людина звільняється, почути просто його.
Ми, ну, на двадцять третє число він точно, коли планується винести дане питання, він точно не приїде, він відпустить.
Може онлайн пройти.
А, теж запишу в протоколі, що у вас рекомендація, і в тому числі і онлайн.
Да. Просимо онлайн, онлайн конференцію провести. Да, все.
Добре, так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо. Так, наступне питання про затвердження програми забезпечення соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що перебувають під опікою із числа учнів закладів загальної середньої освіти Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Мгм.
Доповідач Володимир Миколаївич Тарнавський.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Е, Винос, прошу винести на сесію е, питання е, забезпечення виплати, м, забезпечення соціального захисту дітей-сиріт. Це, розуміється, забезпечення виплати одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, у розмірі не менше шести прожиткових мінімумів. Тобто на двадцять п'ятий рік е, орієнтовний обсяг фінансування е, закладаємо тридцять вісім тисяч триста п'ятдесят дві гривні. У нас на даний момент двоє дітей.
А, двоє, боже, я думаю, що це за сума.
Двоє дітей.
А скільки там у нас шість неоподаткованих?
Ну, шістнадцять десь,
Ну, поділіть пополам, а там
шістнадцять тисяч?
да, десь так.
Угу.
Ну, це, це да,
Це їм одноразово.
Це вона може змінюватись, бо там же ж...
одно,
Все, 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 без питань.
прожитковий
Так, хто
Ну, маємо
мінімум.
за те, щоб підняти, винести дане питання на сесію?
можливість, питань нема, да.
Так, добре.
Дякую.
Наступне питання про затвердження програми забезпечення заходів культури та мистецтва на двадцять п'ятий рік. Володимир Миколайович.
Ну, так як і завжди приймаємо кожен рік заходи. Е, орієнтовний обсяг фінансу-, ну, не орієнтовний, а виділення коштів із С Т Г п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, я свої рекомендації вніс, я просто прошу на майбутнє, е, хоча б з урахуванням інфляції і тому подібного, вносити хоча б Ще плюс п'ятдесят відсотків в порівнянні з попереднім роком.
Ну так, в цьому році і було тридцять сім тисяч вони додали.
З шоку. Ну, це потім, але хотілося б, знаєте, коли ми приймаємо бюджет уже наперед, ну, щоб якось знаходити на розвиток дітей.
По виконанню бюджету. Ми, ми тільки за.
Як тільки <laughs> бюджет піде вгору, будемо виділяти.
Ми тільки за.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Да.
Є наступне питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Так само ми приймаємо е, кожного року, і цей рік не виключення.
Володимир Миколайович.
Е, Затверджуємо програму фізичної культури та спорту е, і просимо виділити кошти п'ятдесят тисяч гривень. В межах наявних.
Це у нас окрема програма, правильно? Теж на спорт.
Так, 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 так. Це так, на спорт, на фізичну культуру, на кубки, на медалі, які
Ну, те ж саме, те ж саме.
Кубки, грамоти і так далі.
займаються і проводимо кожен місяць.
А на фізичну цю програму в цьому році вистачило?
Так, так, всі питання закрили.
Ну, чи було нам що додавати?
Кубки, грамоти. Ні, не додавали.
Кубки, грамоти, медалі.
п'ятдесят тисяч планували, п'ятдесят вклалися.
п'ятдесят, ми вклалися.
Понял.
Так, виносимо дане питання на розгляд сесії.
Ну, тобто ви, да.
Хто за? Є, ну, наступне. Про затвердження програми встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації в закладах освіти на двадцять п'ятий рік.
Так, це вже також третій рік ми цю програму продовжуємо. Е, Ми вже встановили пожежну сигналізацію і м, обробку дахів у Бишівський, е, Бишівський ліцей, Яблунівська гімназія і Ясногородська гімназія. У даній програмі просимо всі інші заклади, які не задіяні, з вимогою часу, і просимо орієнтовне фінансування шість мільйонів сто п'ятдесят тисяч.
Володимир Миколайович, я дивилася це, да, цю,
Тобто ми беремо Козичанку і Грузьке і
Всі, всі.
цю табличку
Лишню.
Козиченка, Лишня, Грузьке, е, і садочки теж, Бишів садок, Лелеченька.
дивилася.
Всі заклади, які залишились без...
Угу. Там випущено, що садочок у лишню окремо, на нього взагалі не виділяється нічого.
Все, Лишня окрема одиниця.
Да, але по сумам на лишню двадцять і двадцять п'ять тисяч, а на решту по тридцять. Питання, чого так?
Ну, ви ж менше.
Там воно може коригуватися. Тобто, якщо ви по сумах воно може бути, кори- у вас там тридцять, а вони
У мене садок окремо, у мене два приміщення.
Дивіться, я хочу сказати по цій програмі, що в цьому році ця програма в нас, в принципі, фінансується за рахунок коштів обласного
помінялись, да.
То я теж так
бюджету в повному
Бюджет.
розумію, що з нашого там
обсязі. Е, тільки ось, ем, поза минулою сесією ми виділили на проєктно-кошторисну документацію для Грузької школи, для просочування.
На Грузьке.
Ну, ми розуміємо, що об'єми виконання робіт суми, е, такі досить немаленькі, тому все-таки буде нам для того, щоб взагалі, взагалі почати рух, да, якщо є проєктно-кошторисна документація, можна подаватися тоді на те, щоб нам надавали субвенції.
Якщо будуть П К Д, то, то будуть, будемо просити, щоб дали кошти обласного бюджету.
Почали рух, для того і затверджуємо цю програму, щоб в майбутньому мати можливість провести ці всі роботи.
Бо є, є П К Д, то можемо просити. Нема П К Д зразу.
і садочок Лелеченька.
Ну всі, ми
Да, там всі є.
Да.
всі, ми всі записали.
Це обробка.
Обробка, да.
Обробка дахів і пожежна сигналізація.
Ну, тоді ми поговоримо, бо є тепер питання.
Ну, або закриваємо, або робимо.
Ні, ви не поняли.
А, ну.
Там трошки інше.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на...
Просто ми можемо закрити те, що вам треба буде обробляти. Розумієте?
Ну.
Так. Про замін...
Дякую.
Про наступне питання. Про зміну назви та затвердження статуту Козичанської гімназії Бишівської сільської ради на а, Козичанської гімназії.
Зміну назви.
Зміна назви. Там е, до сих пір ще Макарівський район.
Макарівський район,
То
Угу.
так.
просимо внести зміни.
Так ми ж міняли.
Просто ми не міняли, е, якраз ми міняли там, де директора мінялись, то і це то міняли.
Ні, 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 не по всіх. Е, Оце в нас залишилась Козиченка. І...
А от тут залишилась Козичанка і Ясногородка.
Ю.
Ясногородка там міняли, але там освітній центр хоче прибрати ще. Ну, це вже інше питання.
Ясно.
Ну там в одній, в другій сказано, що міняється адреса.
Внести зміни, да, і, да, і деякі там були перевірка, там деякі нюанси вносили, ну там згідно чинного законодавства.
Все, все. Ну, таке. Щось я вроді пам'ятаю, що ми всі загально сразу бухнули.
Ні, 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 то ми...
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми приймали тоді Фастівського району ще не було. Ми приймали Київської області просто без району.
Да.
А.
Ні, дивіться, Лишня міняла,
Все, все.
Так, так, так.
Грузьке міняли ми разом,
Все, я
То
тоді ці
зрозумів.
тоді Фастівський район ще не був прийнятий.
лишилися. Так, отже, хто за те, щоб винести дані два питання дванадцяте тринадцяте до розгляду на сесії, голосуємо.
Давайте, да, виносимо. Да. Да.
Так. Останнє питання в нас про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тетяна Анатоліївна, доповідач.
Да, я вам коротенько розкажу, вам проекти рішення надавалися, досить об'ємний тривалий процес.
Угу. Так.
Я розумію, що всі хочуть по максимуму коштів на ту галузь, якою вони опікуються, а я опікуюся всіма галузями, тому хочу так, щоб нікому не було образливо. То я так коротенько вам скажу, що проект бюджету Бишівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік сформований відповідно до вимог норм чинного законодавства, враховано розмір мінімальної заробітної плати, посадових окладів, прожиткового мінімуму і тарифи на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, а також індексація грошових доходів. Проект бюджету формувався на основі прогнозних даних з урахуванням аналізу економічної ситуації, яка взагалі в нас відбувається в країні в умовах військового стану, е, стану фінансового потенціалу, виходячи з реальних можливостей бюджету, та базується на принципах раціонального використання бюджетних коштів, ефективності та пріоритетних напрямках. Основний акцент при розрахунку видатків на двадцять п'ятий рік проведено на необхідності забезпечення потреби в асигнуваннях на оплату праці з нарахуваннями, з урахуванням всіх обов'язкових виплат на енергоносії, комунальні послуги, продукти харчування, інші захищені статті бюджету та першочергові поточні видатки, без яких неможливо взагалі повноцінне функціонування бюджетних установ.
На фінансування закладів соціально-культурної сфери, медицини, благоустрою, а також заходів та програм у цих галузях. Всі інші незахищені та непершочергові видатки передбачені у мінімально необхідному обсязі. Взагалі доходи бюджету складають дев'яносто один мільйон сто сорок сім і чотири тисячі гривень, у тому числі загальний фонд дев'яносто мільйонів чотириста вісімдесят сім тисяч шість десятих тисяч, вірніше, чотириста сімдесят сім і шість десятих тисяч гривень. З них офіційні трансферти – це те, що нам дає держава. Це державний бюджет і обласний бюджет. Державний бюджет – це, е, освітня субвенція і базова дотація, а також додаткова дотація на підтримку, е, педагогічного складу, тобто освітньої сфери.
Угу.
Взагалі офіційні трансферти ста-, складають двадцять п'ять мільйонів шістсот дев'яносто шість і один тисяч гривень. Та спеціальний фонд доходів, е, бюджету складає шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч, е, гривень. Видатки бюджету складають дев'яносто один мільйон сто сорок сім і чотири тисячі гривень, в тому числі загальний фонд дев'яносто мільйонів сто вісімдесят дев'ять і одна тисяча гривень і спецфонд дев'ятсот п'ятдесят вісім і чотири десятих тисячі гривень. Особливістю в цьому році є те, що освітню субвенцію запланували, е, Каб-, Кабмін всього на вісім місяців двадцять п'ятого року. Е, можливо, там будуть, е, ро-, проводитися прорахунки, там вони хочуть трошки відкоригувати освітню субвенцію, і також продивилися те, що освітня субвенція надана без індивідуального, м, е, навчання. Тобто це ви, ну, ви як директор школи розумієте, що це означає. Як воно буде, будемо дивитися по ходу тоді. Ну, я так думаю, що можливо хочуть передати це все на плечі бюджет, ну, на бюджети громад. Е, <clears throat> Крім того, в бюджеті на двадцять п'ятий рік передбачено ряд програм місцевого значення, на які заплановано кошти в сумі одинадцять мільйонів шістдесят чотири тисячі гривень. Та надання субвенцій до бюджетів інших громад. Це для спільного утримання у нас й-, немає в громаді, е, наприклад, трудового архіву, який забезпечує зберігання документів, і, е, відповідно, е, центри обслуговування, тобто ті, що забезпечують утримання пенсіонерів. Ми змушені, так як в нашій громаді немає на нашому утриманні, тому ми надаємо субвенції на інші громади, і це загальна сума сімсот один і шість тисяч гривень. І також надаємо субвенцію до державного бюджету по програмі «Поліцейський офіцер громади» в сумі двісті тисяч гривень. В цілому бюджет г- на двадцять п'ятий рік є збалансованим, тобто ми не можемо затвердити незбалансований бюджет. Що це означає? Тобто доходи мають відповідати видаткам. Підготовлений бюджет за пропозиціями головних розпорядників коштів і, ну, на мою думку, я вважаю, він є реальним до виконання.
А дивіться, освітня субвенція на вісім місяців, ви кажете, да?
Дякую. Так.
Е, навіть якщо прораховувати з попереднім роком, з двадцять четвертим, урізали чи ні?
Урізали.
Е, ні, ну дивіться, якби, наприклад, е, з урахуванням того, що вони дали на вісім місяців,
На, на
Ну, я за це і
вони,
то не можна.
питаю.
вони дали б на дванадцять, бо вони суму орієнтовно нам надіслали, то, в принципі, е, скажімо так, щоб ми влізли в ту потребу, яка нам необхідна.
Так.
На сьогодні, я так розумію, що в зв'язку з тим, що йде якась там реорганізація, чи що вони планують укрупнити, е,
Закрити школи, класи і школи до п'ятдесяти учнів, до сорока.
класи, класи, укрупнити класи. Тобто в класах має бути, е, на їхню думку, не менше як двадцять п'ять учнів.
А, тобто збільшити класи хочуть?
Да, вони хочуть збільшити
Щоб взагалі нічого не
Ну,
класи
знали.
взагалі-то там було як, що з першого вересня двадцять п'ятого року
і...
Прекрасно.
школи, в яких є менше сорок п'ять учнів, взагалі
Це я знаю.
Так, так,
закрити.
Да.
Да.
так.
А з двадцять шостого шістдесят.
У нас, слава Богу, нема.
М?
А з двадцять шостого шістдесят.
Ну, да.
А двадцять шостого вже дивіться.
У нас, у нас, в принципі, я так розумію, нема таких шкіл, але е, в
Нема таких шкіл.
Ну, ми не знаємо, що буде.
цьому році у нас була, ну я так, мене запрошували на нараду, і ми проговорювали питання щодо утримання вартості одного учня. То, чесно кажучи, коли, вибачте, є школи, яких вартість утримання одного учня дев'яносто тисяч, то я вважаю, ну, це проблеми.
шістдесят тисяч, да? А вже дев'яносто. Козиченко.
І плюс до того, да, зараз тепер виникає така ситуація, що кажуть і директора шкіл, і депутати піднімали питання з приводу того, що малі заробітні плати педагогам. Ну і тому я думаю, що якщо вони йдуть цим шляхом для укрупнення, тоді, можливо, якийсь буде запас для того, щоб оплачувати престижність вчителям більш-менш реально, і тоді будуть більш-менш нормальні зарплати.
Але при цьому скорочення піде, да і все, це ж понятно.
Але скорочення, да.
Тоді виникає питання, знаєте, інше. Який смисл встановлювати там, де буде закриватись? Ну, використовувати кошти.
Ні, воно ж не закриється повністю, воно може понизити.
Ми закрити не можемо.
До початкової школи, там же садок є. Тобто садки зараз, політика держави, садки не закривають.
Да.
Так ви розумієте, якщо ми будемо утримувати Козичинську школу, яка опалюється, і один садочок, то це взагалі буде тисяч триста на одну дитину. Їх там же ж небагато.
Ну, значить, десь технологічно перекривати якісь може.
Ну, понятно. В общем, тих, е,
Воно опалення лишиться те саме, скоротяться тільки вчителі, їхні зарплати.
Да, да, те саме.
Тобто ця освітня субвенція на
Так, так, так.
та все понятно.
зарплати піде десь інше.
Все понятно.
Ну і
Рухаємось.
Ну, ми йдемо до того.
скорочення до початкових класів, тобто не повністю закриття.
Все, за- закінчуємо далі.
Да, а ви не проголосували?
Так. Да.
Прошу підтримати і
Да,
Підтримуємо.
винести на.
виносимо даний проект на розгляд сільської ради, да.
Ми вам довіряємо, підтримуємо, все добре.
Одноголосно.
Дякую.
Дякуємо всім.
Дякую.
Дякуємо всім, да.
Да.